Вітаю! Сьогодні хочу вам показати, як я вив'язую таку кишеньку, зразу ж прив'язуючи її до самого виробу. Тому, я думаю, якщо вам корисне таке відео, обов'язково поставте йому лайк. Давайте розпочнемо з того, що коли ви в'яжете сам кардиганчик чи якийсь виріб, де має бути кишенька, обов'язково місце кишеньки виділяйте ось так виворотніми петельками. Як бачите, я знизу залишила, зробила таку смужку виворотніх, тобто фрагментик, так? І тоді по боках, де в мене має пришиватися кишенька, ну, по ідеї, так? Але ми її не будемо пришивати, ми її будемо в'язувати. Я залишила теж рядочок виворотніх. Ось так видно з лицевої сторони, з виворотньої сторони, що це виворотні петельки. Тепер будемо набирати петельки. Я беру спиці на піврозміра менше, ніж в'язала я все тіло. Тіло в'язала на 4, спиці беру 3,5. Зараз вам покажу, як я це в'яжу, я буду набирати. І так, дивіться, в нас є тут, так, треба цю <laughs> спицю трошки. Є в нас ось ці виворотні петельки. Буду я набирати на початку, починаючи з ось цієї, де в нас йде смужка виворотніх петельок. Так, оце в нас буде перша петелька. Так, далі. Далі, дівчатка, ми будемо набирати 4 петельки в кожний цей такий горбик, який сформувала виворотні петельки, коли ми в'язали саме тіло. Тобто, ось так, лицевими набираю. Раз, два, три і 4. Далі, тому що виворотня петелька, вона формує два цих горбики. Одна виворотня — цих два горбики. Я для того, щоб на початку в'язання і в кінці більш так красивіше кишенька формувалась, набираю в кожну, ніби збільшуючи. Далі ми будемо набирати через одну, тобто ось так набрали. Тепер оцей бугурок, так, горбик пропустили, набрали в оцей, цей пропустили, в цей набрали, цей пропустили, в цей набрали, знову цей пропустили, в цей набрали, цей пропустили. І так, не доходячи до кінця нашої ширини кишеньки, там ми теж будемо пров'язувати, набирати 4.
Десь зачепила, вибачте. Та теж будемо збільшувати, наче, щоб наша кишенька більш гарніше виглядала. Так, ось я доходжу вже майже до кінця, це в нас раз. Це буде ота остання, тепер раз, два, три, чотири. Так, цю ще набираємо і тепер 4 петельки в кожен горбик. 3, 4. І остання петелька в нас буде йти в ту смужку, яку ми залишили, по якій ми будемо пришивати. Ось так. Звичайно, перерахуйте, скільки петель у вас вийшло, тому що вам треба аналогічно пров'язати і на другій кишенці, якщо вони у вас симетричні. Я звірила все. <clears throat> Колись камера вирішила втічи. І так, ми будемо в'язати поворотним в'язанням на лицеві, лицеві, виворотні, виворотні, перші петельки завжди будемо знімати. Першу зняли, далі в'яжемо виворотні до останньої. Останню не в'яжемо, а чекаємо мене. Якщо ви швидше мене в'яжете, то чекаєте мене. Я покажу, як ми будемо пров'язувати останню петельку. І так, ми дійшли до останньої петельки, я її переснімаю, вона, бачите, в мене така витягнута, треба підтягнути. І тепер тако гарно розкриваю мій виворотній ряд. І ми будемо завжди останню виворотньому ряді пров'язувати разом із петельками самого кардиганчику. І для цього я дивлюся. Ось ця петелька, ось я з неї набирала. Одну ми пропускаємо, один такий горбик, і ми вводимо спицю в наступний горбик. Ось витягнули. Я беру другу спицю, накидаю сюди і вертаю ту петельку, яку я тільки що зняла останню. Дивлюся, що в мене не була перекручена косичка правильно, так, щоб з лицевої сторони воно гарно формувалася петелька. Зараз на якомусь наступному ряді ще раз покажу. Так, і пров'язую виворотню петелькою. Дві разом ці. Ось так вийшло. Розвертаю в'язання. Першу знімаю завжди, далі в'яжу всі лицеві до останньої. Останню не в'яжемо, чекаємо мене.
Так, і так, дов'язала до останньої. Її я переснімаю для того, щоб вона мені просто не заважала шукати ту петельку, яку мені треба, з якою мені її треба з'єднати з тілом. Знову дивимося, так? Ось оця петелька, з якої набирала. Ось наступна петелька, ми її цю пропускаємо через одну, витягуємо ось цю. Це петелька з кардигана, її надіваємо на спицю нашу ліву. І тоді вертаємо ось цю першу, ту останню петельку, яку ми перенесли на цю спицю не пров'язану. Тепер дві разом пров'язуємо лицевою. Підтягуємо, розвертаємо в'язання. Першу ми завжди знімаємо, далі в'яжемо виворотніми. Чи якщо ви кишеньку робите візерунком, то в'яжете відповідно тим візерунком, яким ви робите кишеньку. І в мене ж, як ви бачили, там буде далі і візерунок, тому пров'язуйте, чекайте, бо в мене заплуталася нитка, як завжди. Мені син поміг. Так, все, в'яжемо до кінця, останню чекаємо мене. Так, останню петельку переснімаємо. Тепер знову розкриваємо так добре там, де виворотня, що ми бачили. І ось ми бачимо, ось наступна, ми її пропускаємо, запихаємо спицю в ось цю. Отак, бачите? Так, є. І тепер пров'язуємо дві разом виворотні. Ось так. Розвертаємо в'язання і продовжуємо. І в'яжемо доти, доки в нас ось тут не закінчиться. Тобто, бачите, це виворотні в кожен ряд. А я прикріпляю так нашу кишеньку через ряд, тому що ми ж з однієї сторони в одному ряді, з другої в другому прикріпляємо її до нашого кардиганчику. Таким чином пров'язуємо. Все, як бачите, гарненько тримається, надійно, ніде ніяких вам там дирочок, нічого немає, ні знизу, ні збоку, все красиво. Я додала ще такий візерунок для цікавості, ну і паєточку. Якщо вам було корисне це відео, обов'язково поставте йому вподобаєчку. Всім мирного дня!